Запишемо відео, як Ваня несе службу. Це Ванін аварійний виход. І Ваня спить з пулеметом. Автомат йому вже не інтересен.
148 днів.
148. Може і бути і фартовий, може бути і не фартовий, но
Треба вірити в те, що ти вийдеш живий, здоровий. Це в першу чергу.
да, надо вірити, если.
Хлопці, які навіть поранені, ну, сутками повзуть, але він, якщо він вірив в те, що він виживе, вони виживають. Ну, головне, не опускати руки.
Да.
Бо є такі, що опускають, було, ну, таких поранених тягав, що він кричить, все, я, ну, якийсь, каже, я не годен, я не можу, і оставте мене, і все. І ми, ну, там, із, скажімо так, із матами, і ми цього заставляли, і, ну, він вийшов. Не опускати руки.
Вийшов, да, успокоївся і потім далі вже почав продовжувати, ну, движення нормально. У нас було завдання, щоб коли будуть заїжджати на машинах, на мотоциклах, у нас стояв пулемет, виставлений прямо на дорогу. Себе не видавати і ждати, коли буде їхати техніка, мотоциклісти. Стріляти в крайніх випадках, коли вже вони двигаються. Навіть якщо ми не попадемо, хоча б їх прижати до землі, а потім вже наші БПЛАшники підлетять. І
Знімаємо, як FPV працюють по кацапам. Ну, лупи, бля.
Без 10 10 вечора вже поставили, ну, нам задачу, що будете виходити на позиції, 10 хвилин на збори, там всі побратими собрали нас бігом, пройшли інструктаж, і у 2 часа ночі ми вийшли туди, на цю позицію. Нам було небагато, десь кілометр до нас машиною вивезли, кілометр було до позиції. Ну, десь за 3 години ми добрались. Кущиками, під дронами. А свою позицію зайняли тільки десь на четверту добу, тому що, ну, був сплошний обстріл артилерійський і мінометний.
перші дні, як ми зайняли позицію, там зараз такий домик, криша, дощ іде, і цілими сутками міномет буквально там в 5 метрах, 20 метрах взривається. Ну, ми нічого не долаживали, ну, все нормально, все тихо. Бо якщо будеш ти по радіостанції розкажеш, що біля мене там взірвалось, там взірвалось, там 20 метрів, 30, ти, виходить, якщо росіяни прослуховують радіостанції, вони можуть легко даже об нас, ну, обнаружити це.
Будеш сам коректувати ворожі війська.
Да, сам коректуєш, щоб тобі влупили. А так сидиш тихенько, 15-20 минут по тобі стріляють, потім вони далі десь стріляють туди. І
Роблять просто провокацію, щоб виявити, де хто заметушиться.
Да, в цій посадці сидять під. Ми спостерігаємо. Там є дорога, і ми спостерігаємо.
Максимально, що спали, там, ну, 4 години в сутки це ти спав, а так постійно спостерігаєш, спостерігаєш. У нас в основному сектор був, хорошо було видно впереді, а ззаді ж прикриття такого не було. І один наблюдає вперед, а другий ззаді наблюдає, щоб, ну, не подошли ззаді і не зайшли до нас. Якщо бачили, коли вже там росіяни заходять, там біля нас крутяться, ми визивали БПЛА, вони прилітали і, коротше, розганяли їх, довбали там їх. Прилетіла я півіха по берегу, там кинула нам павербанка, щоб радіостанцію заряджати, щоб зв'язок був. Кине три консерви, от дві мінус, тому що падає на асфальт, там собаки з'їли, а нам одна тушонка на 4 дня ми їли.
Все заработало. Конечно, чуть сарая не спалили. <laughs> Работает. Вот так у нас приготовление пищи. Пока делаем кофе. Кинул нам Сидор шпроты. Ну, шпроты, наверное, охуели, потому что места мало так им, а <laughs> вони ще сплюснуті.
Ну, їсти не дуже й хочеться.
Да.
Курить хочеться. <laughs> Це щось так.
Знімаємо відео, як Ваня курить чай. Індійський. Не куриться. Чай не куриться. Я ж знаю, чай ще п'ється.
У нас одна окопна свічечка пропрацювала 80 днів. Я знайшов там в сараї кусочок парафіна, ну, у людей був парафін, і то кожен раз, ну, підгріли водичку, додав кусочок парафінчика, він розплавився. Наступний раз так само наступний. 80 днів вона відпрацювала.
Хотілося щось таке, щось сладенького, щось таке екзотичного, бо там постійно ця тушонка, вона вже надоїдала. Вермішель ця мівіна кожен день, ну, надоїла.
Обед по-армейски. Просрочена тушенка. <laughs> Мівінка. Кофе. 29 день. А, 30 сьогодні вже. Все, місяць.
Это у нас суточный обед.
Бувало таке, що навіть взагалі не було що їсти. Дня два-три, просто водичку попив, там одну консерву там розділили пополам вже ж розтягуємо. Ну,
Мінус 22 кілограми.
а я мінус 20 кілограм. Воду в основному нам не кидали, тому що у нас там недалеко був колодязь. То нам місний, бувало так, попросиш його, принеси водички, так він нам приносив відро водички, так ми розльємо по бутилкам, от нам на неділю є 10 літрів води. Я вам скажу, що люди, які от на Харківщині, там, де ми проживали, вони за Україну. Даже було таке, що днем кацап заходив, ми його то побачили, і він хотів до нас пройти. То дід відганяв його, каже, йди отсюди, щоб я тебе не бачив. По-русски, та й да-да, все, ухожу, ухожу. <laughs> Відігнав від нас його. Хороший був дід, звісно, він загинув.
Да. Як?
Ну,
Він вже сховався в укриття, але забув забрати собачку і вискочив за своєю собачкою. Ну, дервала ногою.
да.
Бабушка його ціла осталась, вона вийшла, пішла. Я йому з перших днів казав: уходьте, уходьте, вам тут нема що робити цивільним. Та куди я піду, кому я потрібен, ну, у мене тут хазяйство, у нього там.
Сюди ми спостерігаємо. А там живуть люди. Їм по ходять, гуляють, а ми, як криси, сидимо в підвалі.
Первого, як ми пленного взяли, так вони думали, що ну таке вже ж як хазяєва, тут нема нікого, думали, ми так одні єті. Ну, росіяни думали.
Ну, їм об'явили ще, що Кіндрашівка під ними ще з березня місяця. І вони йдуть, як, ну, вони беруть м'ясо. М'ясом беруть це, і випускають людей просто як на м'ясо. Щоб виявити наші позиції, вони відправляють. Він документи достав, він навіть звільнений вже. Його там місяць він прослужив, печать, звільнений. І йди там тебе встрінуть. Ну, документи достали, він і звільнений. Хто його буде забирати?
Були такі навіть собі серед білого дня, він собі йде, цього вдів халата, і все по дорозі собі не спіша, нікого не боїться, місні там собаки гавкають, він собі спокійно і пішов далі в Кондрашівку зайшов. Ми передаяли, по хопочки прилетіли. Ну, первого ми, який вже зайшов прямо до нас аж в сарай. Він прийшов, двері подьоргав, а другий стояв, його прикривав за сараєм. Ми думали, що він один, ну почули браскот ремня автомата. Ну, подумали, знаєш, нам він не один. Те з автоматом, а це без автомата. У нашій камуфлірованих штанах, а його кітель. Ну, ми його там і Положили, а так, щоб скрити, що ми стріляли, постріляли, потім я двері відкрив, Ваня достав гранату, кинув, типу, що ми збили БПЛА. Взірвало все, і типу, щоб отвлечь це, що думаю, що стріляють по дронам.
Безпосереднім контактом це по два, а по нашій наводці це там не порахуєш, там сотні.
Да.
Це по нашій коректировці, скажімо так.
Да, тільки
Щоб працювали БПЛА, а ми просто коректували по рації.
виходить оцей кум, каже: "Хлопці, хлопці, до вас іде, коротше, кацап". Ми бігом вискакувати, а він вже в нас був прямо в двері, стояв на двері. Ну і Ваня його почав приглушив, а потім я ще вискочив, контрольний йому дав. Наверно, попав в радіостанцію. Почав диміть повністю він. Весь дим в хату. І ми, коротше, почали втікати з тої хати. І нас зрисувала птичка. Ми заховалися в нору. І все, і вони, коротше, нас знайшли. І на нас він летів, летів, я так поняв, він хотів ударитися, але коли залітав до нас до нори, зацепив лопастями ветки, його тупо якось розвернуло, і він упав між Ванею і побратимом там Крава.
Оце на оптоволокно сіло на спину. Ну, як це сказати. Ночний час чи Бог уберіг, вона не спрацювала. Ну, і з спини вона лопасті били нас по цьому.
Ми думали, що все, нам вже все, кирдик. Бо там така болванка висіла конкретно. Тишина, ну, почало лопастити, я кажу: "Хлопці, хлопці, викидайте його". Ну, він знайшов за спиною його, коротше, викинув, ми присіли, кажу: "Він пікає". "Ні, не пікає", все, кажу, мати. Ми, коротше, наче вискочили з того і почали втікати. І вони за нами. По відкритками там пробігли метрів 200, заховалися в зеленки. І постійно птичка висіла у нас, рисувала. Ми сиділи, сиділи, поки птичка трошки в сторону отошла. Ми перебігли в другу зеленку, під горіх. Сіли, і вони туди. І скиди, і міномет. Десь за метрів 20, а ми просто дивимося, як вони те луплять. Познали, що вони нас потеряли.
Було таке за одну ніч із штурмової бригадою, з 92-ї. Я нарахував десь 24 дрона до 12 ночі, кожних півгодини по два. Після 12 ночі кожних півгодини по одному. Ну, не хватило сили, не розібрали вони.
Да, ми сиділи в погребі.
Ми не сиділи, ми троє штурмовиків, і ми п'ятером ми стойма тако простояли всю ніч. Бо таке маленьке таке укриття було, що прийшлось, ну, стоймо простояти.
Треба було по-любому перечекати, поки вони. А поутру вже нам сказали, що виходьте і працюйте вместе з 92-ю. І ми з 92-ї штурмової працювали. Великий привіт на хлопцям Краві, Тихі, Чуб.
Чуб, горох.
Хороші пацани.
Вміють працювати.
Є там хлопці, які допомагали, брод, хай виздоравлює.
Да, бро, да, поранений був.
Почалась втома, коли прийшли хлопці з штурмовики. Ми їм допомагали, з ними відпрацювали тиждень. Ми думали, ми з ними йдемо, допомагали їм там і поранених тягати, і зачищати це село.
Да, і штурмувати допомагав.
Вони одійшли, до нас прийшли, ну, інша бригада, 144-та. Кажу, а по нам наказ, може цього, ви чекайте. А потім, коли вже прийшла ротація 144-ї бригади, ці хлопці, з якими ми сиділи, і по нам не було наказу, ну тоді вже був моральний зрив. Там КСП слухало від мене.
Ну, через 2 доби нам сказали, щоб ми мали рух на виход. Нас прикривали. Бігли, бігли, всю Кондрашівку ми за 40 минут перебігли на одному диханні. Поки ми туди-сюди, на гору, туман. Головне, що ти йдеш додому, а не на позиції. Забігли, добре, що ми якраз за 40 минут ми добігли до кінця села і зайшли там до побратимів. І в це время вже нам доповідають: ховайтесь, ховайтесь, типу, аж російський БПЛА літає. І ми успіли якраз заховатися, перечекали, поки вони улетять. Нам дали добро, отмашку, і ми пішли далі. Ми переночували, подзвонили побратимам, вони сказали, що вас там чекає машина, ваші вещи. У нас от одвезли до машини, попробували, машина заводиться, все. І ми поїхали, постриглися, помилися. Приїхали вже з позиції, ми здали всю зброю, кинули ці бронежилети і все, і нас повезли на госпіталь. От там вже спокійно собі вже розслабились.
Ми люди титани, я колись запитаю у тебе, ти ж
Не очікували, що нас так будуть зустрічати.
Зустрічали наше керівництво, побратими наші, ну, наш колектив весь зустрічав нас.
Да. Флаг, шарики, як положено.
Ми сильніші, це наша земля. І ми сильніші, і, ну, ще трохи, я думаю.
Да.
У них нема шансів. Вони беруть просто, просто м'ясо. Ми набагато сильніші і морально, і
Главное не кидаться в панику. Все. Главное держать себя в руках, верить. І якщо будеш панікувати, то це дуже тяжко. А якщо не панікуєш, все під контролем, держать себе в руках і верить, і верить, і верить, що ми виграємо війну.
Записую, записую.
Вікусь, це архітектор. Все добре, все нормально, ще трошки. Я живий, здоровий. І Саня Гостомель, все з ним хорошо. Все нормально, ще чуть-чуть. Все. Вийду на зв'язок. Все, всіх люблю, цілую. Саня теж всім привіт передає. Прийом.